Вітаємо! Сьогодні у рамках рубрики "Ліхтарик" ми проведемо майстер-клас для наших маленьких абонентів. Спільно з партнером компанії «ЕВЕРЕСТ», школою творчого розвитку «Мадам Газель», засновницею школи і викладачкою музичного та образотворчого мистецтва Анною Цимбалістою дітки познайомляться зі світом скульптурного портрета, навчаться працювати з об'ємними матеріалами, створять унікальні портрети своїх мам, пограють на музичних інструментах і поспівають веселих пісень.
Доброго дня! Мене звати Аня Цимбаліста і я засновниця та викладач школи творчого розвитку «Мадам Газель». Сьогодні ми з дітками проведемо майстер-клас з образотворчого жанру портрет і створимо прекрасну роботу «Моя мама королева». Скажіть, а хтось сказав, що він любить малювати, писати, а хто любить співати і грати? Потрібно знову виправити, щоб вона була гладкою. У кожної жінки має бути чорна сукня. А маму звати Два, три, чотири. Наш майстер-клас пройшов чудово. Кожна дитина вклала максимально любові та старань у свою роботу і створила портрет своєї мами. А ще ми поспівали, пограли і чудово провели цей сьогоднішній вечір. Запрошуємо на наші заняття дітей та дорослих. Приходьте!